Вітаю вас! В цій четвертій серії буде йти мова про те, як подолати негативні емоції та для чого потрібне позитивне мислення. Отож, негативні емоції – це нормальна частина нашого життєвого досвіду. І на протязі всього життя ми відчуваємо, ми реагуємо на всі події, що відбуваються. Емоції весь час приходять і йдуть, змінюючи одна одну. І всі емоції – це маркери нашого стану і наших потреб. Наприклад, коли ми задоволені, то відчуваємо приємні емоції та радіємо. Але коли наші потреби не задовольняються, то ми відчуваємо негативні емоції і переживання. Тому дуже важливо вміти керувати своїм станом та своїми емоціями, для того, щоб наші емоції не керували нами. Зазвичай до негативних емоцій відносять такі емоції, як страх, гнів, смуток, почуття провини, сором, огиду, ну і так далі. Насправді їх дуже багато. Так чим же небезпечні негативні емоції? Негативні емоції можуть дуже погано впливати на наш фізичний і психологічний стан, тобто на наше благополуччя. Ось, наприклад, деякі з можливих небезпек, пов'язаних з негативними емоціями. І перше, негативні емоції погано впливають на стрес і здоров'я людини. Тобто постійні переживання негативних емоцій, таких як, наприклад, гнів, страх, тривога чи смуток, можуть призвести до хронічного стресу. А як ми всі знаємо, тривалий стрес може негативно впливати і на імунну систему, на серцево-судинну систему та на інші органи. І це підвищує ризик розвитку різних захворювань. Другий аспект. Негативні емоції можуть дуже погано впливати на наше психологічне здоров'я. Наприклад, негативні емоції можуть призвести до розвитку психологічних проблем або таких розладів, як депресія, тривожні розлади, зниження самооцінки, ну і так далі. Вони можуть посилити вже існуючі психологічні проблеми. Третій аспект. Негативні емоції можуть дуже погано впливати на якість життя. Тобто постійне знаходження в стані негативних емоцій може негативно позначитися на загальній якості життя, заважати встановленню якісних відносин з оточуючими, а також заважати радіти, заважати отримувати задоволення від позитивних моментів і радощів життя. Четвертий аспект. Негативні емоції погано впливають на міжособистісні стосунки і проблеми. Негативні емоції можуть призвести до конфліктів та проблем у відносинах з іншими людьми. Наприклад, гнів та агресія неконтрольовані можуть викликати взаємне зіткнення, а надмірна тривога та підозрілість можуть призводити до ізоляції або соціального відчуження. П'ятий момент. Негативні емоції можуть призвести до ухвалення поганих рішень, прийняття обдуманих і раціональних рішень. Наприклад, страх і тривога можуть призвести до уникнення ситуацій, які насправді не є небезпечними, а гнів може спровокувати імпульсивні та агресивні дії. Також негативні емоції можуть передаватися і на оточуючих, до речі. І це може створювати напружені стосунки, обстановки, ситуації та може впливати на емоційний стан також і інших людей. Таким чином з'являється негативний цикл, постійне придушення або стримання негативних емоцій може призвести до встановлення негативного циклу, коли вони постійно або посилюються, або підтримуються знову і знову. Тому пам'ятайте, що негативні емоції – це нормальна частина нашого людського досвіду. І важливо навчитися керувати цими емоціями, щоб вони не надавали тривалого та руйнівного впливу на наше життя та здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що негативні емоції починають занадто сильно впливати на ваше життя, то, звичайно, варто звернутися за підтримкою до професійного психолога або психотерапевта, який підтримає вас і допоможе впоратися з негативними емоціями і переживаннями. Насправді можна навчитися керувати своїми негативними емоціями, щоб вони не руйнували життя, стосунки і здоров'я. І якщо ви відчуваєте, що негативні емоції починають занадто сильно впливати на ваше життя, то в пригоді вам стануть ці нижче наведені способи відпускання негативних емоцій. Я перерахую вам кілька способів, а ви, звичайно, вибирайте те, що вам більше підходить. І перший спосіб – це визнати і прийняти свої емоції. Важливо, до речі, не пригнічувати свої негативні почуття, тому що вони здатні накопичуватися. Натомість варто дозволити собі відчувати їх і визнати їх присутність без зайвого осуду. Другий момент. Потрібно виявити причину своїх негативних емоцій. Тобто спробуйте зрозуміти, що викликає у вас негативні емоції та що провокує їх появу. Важливо виявити причину або тригерну ситуацію, що викликає сильне переживання. Третій момент. Спробуйте виразити свої негативні емоції конструктивним способом. Тобто, дозвольте собі емоційно реагувати без шкоди собі або оточуючим. Тут допоможуть різноманітні техніки, наприклад, виписування або проговорення, або тілесне відреагування за допомогою спорту або будь-якої фізичної активності. Четверте. Дозвольте собі відпустити негативні емоції, дайте собі час і місце для проживання цих емоцій та зменшення емоційного напруження. На цьому етапі важливо не вимагати від себе занадто багато. П'яте. Спробуйте себе відволікати. Відволікайтеся на своє тіло, займайтеся фізичною активністю, яка здатна зменшувати внутрішню напругу і покращувати настрій. Це може бути любимий вид спорту або регулярні прогулянки, або навіть фізична праця. Шосте. Практикуйте релаксацію та медитацію. Це допомагає зменшити рівень стресу та сприяє більш спокійному розуму, що дозволяє відпустити негативні переживання.
Сьоме. Навчіться перемикатися на позитив та практикуйте позитивне мислення. Коли ви відчуваєте, що емоції починають опановувати вас, спробуйте поступово переключити свою увагу на щось інше, наприклад, цікаве читання, творчий проєкт або приємне заняття. Важливо розуміти, що відпускання негативних емоцій – це процес, який може вимагати часу та практики. Комусь дуже добре підходить один спосіб, а комусь зовсім інший. Це тому, що ми всі дуже різні. Але якщо ви вже спробували і вам ніщо не допомагає, то варто дійсно спробувати психологічну консультацію або психотерапію. До речі, техніка відпускання емоцій є на нашому каналі, і ви також можете її прослухати. Посилання буде тут у детальному описі. І як ми говорили в минулій частині про формування майбутнього, так от для того, щоб створити своє майбутнє, людині необхідно в першу чергу розвивати позитивне мислення та навчитися відпускати негативні переживання. Але спочатку давайте визначимо, що таке позитивне мислення. Позитивне мислення – це спосіб сприймати світ і себе в ньому з оптимістичної точки зору. Це означає, що ви фокусуєтеся на своїх сильних сторонах, на своїх можливостях, цілях, а не на своїх слабкостях, проблемах і обмеженнях. Це також означає, що ви бачите в кожній ситуації позитивні аспекти, навчаєтеся зі своїх помилок, не циклюєтеся на негативних емоціях і шукаєте способи їх подолати. Тобто позитивне мислення не означає, що ви ігноруєте реальність або заперечуєте наявність проблем. Навпаки, ви визнаєте їх, але не дозволяєте їм впливати на ваше самопочуття, настрій та поведінку. Ви також не чекаєте, що все буде добре, само собою, а дієте активно, щоб досягти бажаного результату. Позитивне мислення є важливим вмінням, яке може принести вам багато користі. Ось, наприклад, позитивне мислення покращує наше здоров'я. І дослідження доводять, що позитивне мислення знижує рівень стресу, тривоги, депресії, підвищує імунітет, зменшує ризик серцево-судинних захворювань, підвищує тривалість навіть життя. Також позитивне мислення покращує ваші відносини з іншими людьми. Коли ви мислите позитивно, ви стаєте більш доброзичливим, більш привабливим, дружелюбним, відкритим, толерантним. Ви також знаходите спільну мову з різними людьми, уникаєте конфліктів, залучаєте до себе підтримку, допомогу і співпрацю. До речі, також позитивне мислення покращує і ваші можливості та перспективи. Коли ви мислите позитивно, ви стаєте більш гнучким, більш адаптивним, креативним, продуктивним і цілеспрямованим. Ви також легше вчитеся новому, розвиваєте свої здібності, використовуєте свій потенціал, досягаєте своїх цілей. Тобто ви більш здатні до успіху і реалізації у житті.
Як ви можете бачити, позитивне мислення може суттєво покращити життя, якщо ви навчитеся його застосовувати. Так от, для того, щоб тренувати своє позитивне мислення, я розкажу вам одну з найпростіших і найпоширеніших технік, які ви можете використовувати майже кожен день. Одна із простіших технік полягає в тому, щоб розвивати своє позитивне мислення через подяку. Ця техніка полягає в тому, що ви фокусуєтеся на своїх позитивних моментах вашого життя, які ви мали в минулому або хочете привернути в майбутньому. Секрет подяки полягає в тому, що те, на що ви звертаєте свою увагу, збільшується в вашому житті, тобто працює закон притяжіння. Ви можете виконувати цю техніку так. Кожного вечора ви берете папір і записуєте туди три речі, за які ви вдячні сьогоднішньому дню. Це можуть бути речі будь-які, від великих до маленьких, від особистих до загальних, від матеріальних до духовних. Наприклад, ви можете бути вдячні за свою родину, за своїх друзів, за свою роботу, за своє здоров'я, свої таланти, свої захоплення. Це може бути будь-що, навіть можливості, цілі, досягнення, помилки і так далі. Дуже важливо цю техніку виконувати кожен день на протязі доволі тривалого періоду, для того, щоб ваш навик позитивного мислення закріпився. І тоді, для того, щоб застосовувати позитивне мислення, вам не треба буде ніяких додаткових зусиль. Це буде відбуватися автоматично. Ви навчитеся мислити позитивно і бачити у кожному моменті, у кожній події щось гарне, позитивне і корисне для себе. Тому використовуйте це кожного дня, тренуйте свої навики, бути позитивним, мислити позитивно, і у вас все вийде. Так ви наближитесь до своєї мети і до свого успіху ще швидше. На цьому сьогодні все. В наступному п'ятому випуску ми розглянемо, що таке сепарація, для чого вона нам потрібна, і як вона нам заважає чи допомагає у дорослому житті.